Є, Толя.
Там гак є?
Може гаку взяти, там гаку. Попри блок, запхай лопату. Візьми донизу його. Ми донизу тут зробимо. Віра, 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 Віра! Віра! Оп!
Поворот. Середину, щоб зайти.
Ми міняємо ділянку теплової мережі великого діаметру, діаметру 630 мм, яка проходить під вулицею Стрийською, тобто під проїзною частиною. Ми мали проблеми з цією ділянкою, ми мали на ній витоки. Загальна довжина ділянки 130 метрів, але оскільки ми робимо під дорогою без розриття дороги, так, тобто ми здійснюємо прокладку в існуючому каналі, тут є специфіка своя роботи, складність роботи, тобто нестандартні короткі штанги труби ми так підпихаємо і з'єднуємо, зварюємо. Плюс тут є заміна запірної арматури великого діаметру, також 630 мм, дві засувки ми міняємо, встановлюємо 6 нерухомих опор, два сальникових компенсатора, тобто комплекс робіт є складний, люди працюють в камерах. І ця мережа важлива нам через те, що фактично вона через неї забезпечується теплопостачання і гаряче водопостачання усього Франківського району, так? І вона є водночас і резервною тепломережею у випадку, якщо в нас стається щось на мережі вище до джерела, вище до ТЕЦу, так, ми маємо можливість маневру перекидати теплоносій з третього тепловивода Сихова, так, або, ну, відповідно, або з першого тепловивода. Тому вона і критично важлива для нас, як і по економічному чиннику, так, тому що, ну, тут були втрати в нас теплоносія, так і для життєзабезпечення, теплозабезпечення міста, зокрема усього Франківського району. Тому ми зараз активізували роботи, оскільки в нас почалися гідравлічні випробування, є обмеження споживачів по гарячому водопостачанню, так, ми активізували роботи, власне, на цій ділянці. Хочемо цього року замінити загалом, якщо говорити, замінити близько 10 кілометрів труб, так, на різних ділянках, попередньо ізольованих, в основному попередньо ізольованих труб.
Хочемо замінити 10 котлів, відремонтувати 4 кілометри теплової ізоляції, замінити стару теплову ізоляцію труб зовнішньої прокладки на сучасну спіру з використанням пінополіуретану. Також плануємо міняти насосне обладнання, близько 30 насосів плануємо замінити загалом за цю ремонтну кампанію міжопалювальний період. І, звичайно, що ліквідовувати ті наслідки, які виникли в результаті гідравлічних випробувань. На сьогодні фактично основну гідравліку по магістральних мережах ми закінчили. По мережах від ТЦ Північної, це Шевченківський район, у нас є 8 витоків на мережах магістральних і мережах Шевченківського району. По мережах ТЕЦ-1 у нас трошки більше, у нас є 55 витоків по трубопроводах, так, з них серйозних на великих діаметрах десь до 10, тому ми активно починаємо ліквідовувати ці наслідки. Нагадую, що під час гідравлічних випробувань ми обмежили гаряче водопостачання львів'янам. На жаль, без цього ми не можемо провести нормальну підготовку і усунення витоків, але зараз у нас з 1476 багатоквартирних будинків, які мають нашу послугу з гарячого водопостачання, лише 988 ми відключили, 479 будинків ми гарячу воду подаємо. Відповідно, це вони отримують гаряче водопостачання від котелень, і там гідравліка буде проходити пізніше по графіку, трошки за менший час.
Ще щось є. Що там? Ще щось є, так. Там же є вісник.